Всім привіт, шановне панство! Радий вас вітати на своєму каналі PowerCast. І сьогодні я вам розповім про речі, які мені приїхали з Алішки. Щось є дуже якісне, щось є таке посереднє, а можливо навіть не дуже. Коротше, про все по порядку. І так, хочу я почати з того, що замовив я собі для того, щоб виливати грузки форми, і для них потребував вертлюжки. Друзі, чесно кажу, не заморочувався з якоюсь там супер-мега якістю. Замовив собі ось такі вертлюжки абсолютно різних розмірів, там 4 розміри були, номер 8, 100 штук, це були найбільші <clears throat> з тих, що я потребував. В принципі, виглядає все це діло якісно, все класно. Ага, так не покажу, вставлю фото. Досить непогано. Грузик до 5 грамів, воно тримає, не відстрілює. Сам вертлюжок після термообробки клинить у більшості випадків. Це, мені здається, про таке відбувається у більшості вертлюжків після того, як ми їх нагріваємо. Тож, хто потребує там на якісь такі легенькі оснастки, можливо, вам це буде цілком знадобиться і цілком задовольнить ваші потреби. Посилання на всей цей мотлох з Алішки я залишу десь там під відосом. А мотлохом, насправді, або непотребом я називаю абсолютно все, що мені приходить з Алішки, не зважаючи на якість цих товарів. Але далі будемо покращувати якість і розповім вам про наступне. А наступно я вам хочу розповісти про ось ці застібки. Друзі, я вже навіть не знаю, можливо, 2 роки користуюся ось такими застібками, замовляю з Алішки. Це я замовляв для ультралайта, бо я замовив в минулому році 100 штук, вони у мене вже майже закінчилися. Це 4 0, 0,4 або 7 мм. Ось так указано, подивіться, будь ласка. По 100 штук в пакуванні. Один раз у мене було, що вона все-таки розстібнулася. Це був джигрік, мабуть, 7 грамів, чи скількись ми кидали, була там танта, і якось все-таки вдалося розстібнутися на джигрігу. Це було перший раз, я ж кажу, десь за 2 роки. Хоча ловлю я досить інтенсивно. На воблерах, на колібалках, ніде з ними не було ніяких проблем. За ціною, мабуть, двох пачок чи однієї у нас в магазині в Україні можна купити фасовки там по 10-15 штук. Ви можете купити 100 штук, хто небагато рибалить, вам вистачить цього абсолютно надовго, як то кажуть, з головою. Мені 100 штук на сезон виявилося замало, бо вже закінчується. Якось так. Наступним, друзі, ще таким не дуже якби цікавим, але все ж таки ми потребуємо предметом є завідні кільця. Ось так вони виглядають.
Колись давненько я замовив собі коливалки з Алішечки, да, і стикнувся з тим, що мені потрібні заводні кільця. Де щось купувати, у мене там були дешеві, які ще куплені в Україні. Коли ти його розжимаєш, воно не стає назад. Ці кільця не мають проблеми з цим. Ми його розжимаємо, заводимо в колебалку, наприклад, заводимо туди гачок, відпускаємо інструмент, і кільце плотно стає назад. Звісно ж, якщо ми його на сантиметр не розгинаємо. Досить якісні також кільця. Я замовив декілька розмірів, там якісь 3-мм, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, на даному моменті це у мене номер 3, як ми можемо бачити. 50 штук, здається, там є різні фасування. На мій погляд, це не має бути якийсь супер-мега дорогим цей товар, особливо коли ти використовуєш на ультрику, то мега-супер нагрузки на них не йдуть. Коротше кажучи, давайте так, я замінив, поставив ці кільця на воблери, ловив пструга такого там десь під 40 сантиметрів, ловив кілошних карасів, ловив ще там навіть коробчуки десь були, ну, правда, втекли при берегу такі десь добре за 3 кіло, все воно тримало, немає ніяких до цього претензій. Звісно ж, якщо ми купуємо заводні кільця, значить ми потребуємо і гачки. Друзі, гачки. Ви вже бачили, хто дивиться мій канал, в попередніх моїх роликах я купував ось такі гачки. Я ще придбав ось такі гачки. В чому різниця між... Так от, хто уважно дивиться, зверніть, будь ласка, на вісь, як розташоване вушко ось цього гачка та як розташоване вушко ось цього гачка. Ну, нумерація тут різна, да, але суть, я думаю, ви бачите. Ці гачки йдуть на коливалки, на вертушки, хто там на що ловить, на такі речі. А ці гачки мають іншу вісь кільця і підходять для воблерів. Оснастив я воблери одинарними гачками, да, бо пстругова рибалка і головня, в принципі, теж я частково половлюю на одинарники. Не було жодного питання до них. Загнав на 0,8 шнурі, якийсь там маленький гачок був на коливалці, довго я його тягав, тягав, все-таки він зламався. Вони не розгинаються, ці гачки. Я так гадаю, що вони зроблені саме з урахуванням у місць лову, тобто, що ми будемо ловити десь в камінні, можливо, на стрімі або ще щось таке, кам'яні береги, щоб гачок не, скажімо, м'який, але він швидко затупиться, то ті гачки є досить тверді, заточку тримають просто божественно, ну, принаймні рибу січе, немає ніяких проблем. Після контакту з бетоном і з камінням, хто дивиться мій канал, той бачить, де я останнім часом ловлю.
Немає ніяких до них претензій. Рекомендую вам, друзі, це той товар, який є прям от якісним, прям дуже якісним. Сміло вам можу рекомендувати, і це дійсно буде класне придбання. Того, що фасовка тут по 20 гачків, ціна, в принципі, знову ж таки, дуже і дуже демократична. Про деякі товари я тут вам розповідаю уже після довгого тестування, це саме один із тих. Ну що ж, рухаємося далі. То, що прийшло мені новеньке, гарненьке, ціленьке, це ось такий чехольчик на мульт від Lure Holic. Мав я дуже багато таких чохлів з неопрену, роздав, щось подарував, щось продав. Не потребував тоді, бо маю жорсткі кофри на мульти, але тут зіштовхнувся з іншою ситуацією. Часто густо ми їздимо з моїм приятелем в авті і просто вудку на дві частини розділяєш і кидаєш там в багажник або щось кудись. Щоб зберегти мульт, то маю ось такий цей, замовив, верніше собі. Ось такий чехол, він досить добре підійде на ось мульти такого розміру, сотого по дайві. Я гадаю, там по Shimano плюс-мінус так само. Це Zillion 1016, хто не знає, так само на сотий стіз. Все воно тут гарненько у нас поміщається. І наступним чином виглядає. Прямо на вудці на котушку ми вдягаємо, тим самим захищаючи там такі, скажімо, важливі частини від якихось пошкоджень, від коцок, від ударів, від всього іншого. Досить якісною є ось ця липучка. Загалом, коли я замовляв до цього якісь там дуже дешманські чохли, то мав трошки проблему, інколи вона відкривалася, того що вона була така собі. Але я брав самі дешеві. І ще хочу загостити також увагу на тому, хто купує з Алішки саме дешеве, не розраховуйте, що це буде дуже крута якість. Гарні товари коштують, починаючи від середнього і йде до дорогого. Так воно вже зараз працює. Колись то, як люди замовляли з Алішки якісь дешмани, потім фу викидали. Я так само пройшов через це все діло, коли ти купуєш, як то кажуть, жлоб платить тричі, да? Десь так воно і є. Купуєш щось дешеве, воно не має ту високу якість, яку ми від нього, в принципі, хочемо. Тож, оцей Lure Holic, в принципі, я маю ще від них, скажімо, не один девайс, все працює чудово. Воно таке середнячок по ціні, можливо, навіть десь щось є трішки дорожче. І ще від цього Lure Holic мені прийшли ось такі штукенці. Зараз я вам продемонструю. Це неопренові такі гумові штуки, якими або скріпляти вудку, або я тим самим приліплю її до рами велосипеду.
Десь там у мене був відос, яку я показував, такі червоні у мене були теж гумки. Я якось невдало її прикріпив і, мабуть, ногою, скорше за все, штанами вона в мене десь прилипла до штанів, я так гадаю, і впала. Тим паче, на одній такій штукенці я благополучно добіг спінінг додому, не було ніяких проблем. Ну, я користуюся такою штукою. Також, хто спінінги розділяє на дві частини і хоче змотати, також воно підходить досить непогано. Липучка тримає, ну, прям сильно. Досить якісна така липучка. Звісно ж, якщо ми будемо десь його там ходити по траві або до чогось буде липнути, тут все це діло заб'ється з часом і вона не буде працювати. Якщо більш-менш акуратно з ними поводитися, вони служать непогано та довго. Так, далі, друзі, ще один девайс від того ж самого Lure Holic. Це приїхав мені ось такий ретривер. Ну, я не знаю, ретривери, на мій погляд, це така штука, <laughs> що чим більше ти маєш всілякого обвісу, тим більше ти їх потребуєш. Так само і я потребую завжди, щоб був ретривер. Він не дуже довгий, десь, якщо ви бачите, приблизно пів метра, чи не знаю скільки там, але такі пружненькі. Як він буде служити, тяжко мені вам сказати нараз, що це буде супер-мега класна штукенція, але відчувається таке, знаєте, якісна річ, вона досить важка. Тут ще є ось така штука, де ми можемо прикріпити, наприклад, на рюкзак або ще десь кудись приколоти просто його. Це додає, на мій погляд, зручності. Також тут є застібочка ось така, яка дає змогу нам десь за якусь петелечку його закріпити. І тим самим тут знизу ми маємо, тут було одне кільце, це було ще просто в коробці. Маємо маленьке кільце, за щось можемо тут прикріпити, ножниці, там неважливо, плоскогубці чи ще щось. Або за більше, можливо, там ще пару якихось причандаликів. Ну, це я його вдів, щоб просто воно не загубилося. Досить така приємна, потужна штукенція. Назад має таку сильну тягу, тож буде тримати, навіть, я так гадаю, що пласкогубці якісь мало би тримати. Ще хто купує ретривери такі дешеві, я колись теж взяв з стальним тросом, воно не працює, воно працює тиждень, потім цей трос рветься, треба замінювати на якісь, я не знаю, на якусь нитку, умовно кажучи, і він вам ще далі буде працювати. Але з цим всім треба ковирятися, а мені здається, з цією штукою не треба буде ковирятися. Принаймні виглядає вона досить непогано. Там всього-навсього пружина, така сама система, як і в рулетці, якої ми міряємо, метр маємо, да? Така сама система і тут, там стоїть пружина, яка просто вертає все це діло назад. Ну, прикольна штука, насправді, дуже потрібна, вона мені ніколи не буває зайвою, все на тобі висить, бо коли маєш жилетку, там поясну сумку, рюкзак, наприклад, да, багато всіх цих девайсів, то завжди щось десь перечіплюєш, забуваєшся, а так причепив, і воно в тебе постійно є на постійній основі. Тож, така цяцька, рекомендую кожному. І так, друзі, тепер ми з вами переходимо, мабуть, на мій погляд, до найцікавішого. Ви вже бачили це в моїх роликах, ще раз наголошу, хто дивиться мій канал.
Прийшли мені ось такі воблери. Один і другий. Я не знімав ніяку не розпаковку, нічого. Чому? Того, що я вирішив затестити ці приманки і тільки після цього сказати про них декілька слів. Вони вже половили рибки. Цей зловив, мабуть, 2 чи 3 головня, а цей вже, мабуть, більше десятка. Ну, насправді це не так важливо. Є покльовки на них регулярно. Як я не замислювався над тим, що біла фарба буде по головню погано працювати, ну, виявилося, що клює і на біле. Всі мої, скажімо так, опасіння не виправдувалися. Справа не в кольорі. Хотів вам просто розказати про ці приманочки. Це копії на D3 Custom Фукусемі, здається. Якщо неправильно кажу, поправте хтось там, будь ласка, в коментах. Так от, приманки ці йдуть під поверхнею, десь може 30 см занурюються, мають дуже стабільну, на мій погляд, сильну гру. Я ще не дуже такий матьорий головлятник, тож, скажімо, трошки більше воно супротивляється, як чабіки. Вагу має, там подивитися на посилання, мабуть, щось біля 5 чи 6 грамів, але мої вудки до 5 грамів дають змогу їх закидати. Клює, блін, на них прям от кльово. От просто кидаєш якийсь там дріб'язок, да, я взагалі тут прийшов до того, що головню, тут місцевий головень саме хоче більшу приманку. На ці приманки він клює краще, ніж на чабіки, або ще якийсь дріб'язок, там може якийсь салмотіні чи щось таке. Хто ловить на це все мале, чесно, я вам скажу, я кидаю буквально пару-тройку раз, маю одну-дві покльовки і замінюю ось на щось таке. Якість виконання цих приманок, друзі, вона просто, ну, скажімо, дуже-дуже приємна. Пофарбовано вообще класнючо. Немає ніде ніяких цих швів, нічого не видно, що воно там поклеєне чи кострубате. Ну, ти береш в руки і таке відчуття, що ти держиш якогось породистого японця. Дуже класно зроблено, прям гачки стоять гострі, не супер-мега, але такі, ну, прям чіпляються за пальці, не можу сказати, що там якісь божественні чи щось таке. Одно, що я не можу зрозуміти, можливо би було б краще на розмір більше гачок поставити, але тим самим будуть вони захльостуватися. Зараз вони є ідеальними, ці гачки для цієї приманки. Можливо, що якщо б крупніше головень, то хотілося б трішки більше. Але в цілому, я вам скажу, що приманка прям от мене вразила. Вразила того, що вона є настільки якісно виконаною, що прям, ну, <laughs> вище усяких похвал, скажу так. Хто ловить головня, там, я гадаю, що й окунь буде на нього ловитися. Я ловив баса ще на нього, окунь зараз у нас мовчить, тож поки не можу сказати, але в цілому окуню, мабуть, взагалі по барабану на якого кренка кидатися. Тож зверніть увагу на це. І ось така ще ця приблуда, дуже кумедна, це копія на джекаловський, здається мені, Хамакуру Spider, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, знову ж таки, в коментарі, будь ласка, виправіть мене. А, чекайте, це гачок гримить, приманка це тиха.
Ні, щось там ледь-ледь. А ця, ну, почекай. Да, ледь-ледь. Такий глухий-глухий ледь-ледь є звук, а цей у нас добряче шумить. Поки що рекорд головня лежить за цією приманкою. Не можу сказати, що на нього прям капець як багатенно клює, ну майже кожну рибалку там, я не знаю, одна-дві покльовки є. А чомусь не завжди він забирає цю приманку прям з таким сильним ударом, але досить часто. Є на нього багато виходів на цю приманку. Оце такий якийсь є нюанс, що, можливо, головень трішки, знаєте, обережно атакує його. Ну, в цілому, пару-тройку риб я на нього зловив. Це така дуже видовищна рибалка, він іде по поверхні, не любить апстрим, ну, принаймні мені не сподобалось, як він не йде апстримом. Або впоперек течії ми кидаємо, або вниз за течією, середню, супер-мега якусь там сильну течію, не знаю, чи тримає, не ловлю на таких сильних бистринах, а таку течію тримає прекрасно, ловить, ще раз повторюся, не косилка, але ловить, причому фільтрує розмір. Інколи, звісно ж, попадається на нього якийсь і дріб'язок, але частіше все-таки попадається та риба, як то кажуть, яку зловити не стидно. Тож зверніть увагу, хто ловить головня, бо купити оригінал, якщо хтось не знає, то там на аукціонах подекуди ставлять від $50 за цю приманку. Не знаю, чи її ще випускають, чи ні. Ну, на мій погляд, що ось така кумедна кракозябра варта уваги однозначно. Тож, це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. А я вас всіх обнімаю і до нових зустрічей. Усім пока. Бувайте!